Всім доброго дня! Мене звуть Христина Мельничук, я випускниця Лашківського загальноосвітнього навчального закладу. Завжди згадую з вдячністю і повагою про свою школу, вчительський колектив, клас, своїх однокласників, адже ми були дуже веселі, товариські, дружні, завжди підтримували один одного, могли покластися один на одного, писати твори на різні теми, а згодом і вірші авторські я почала ще в школі, причому робила це з особливим задоволенням. І однокласники, і вчителі завжди відзначали мою таку особливу комунікабельність і цікавість до всього навколо. Тож завдяки і їхнім підказкам і порадам, закінчивши 11 клас, я без жодних вагань, без жодних сумнівів вступила до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича на спеціальність журналістика. Вже п'ятий рік я працюю журналістом у Кіцманській районній газеті «Вільне життя». Власне, вона перед нами на столі, <laughs> хто не знає. Свою професію просто обожнюю. Вона, в принципі, забирає дуже багато особистого часу і зусиль, зате вона надзвичайно пізнавальна, дає можливість багато подорожувати, дуже різнопланова і різноманітна. А також це постійна змога вдосконалюватися, розвивати свої знання з різних галузей. Адже ти ніколи не знаєш, з ким тобі доведеться зустрітися, познайомитися, спілкуватися, писати матеріал зрештою. Сьогодні це може бути представник робітничої професії, а завтра вже митець, післязавтра якась зіркова особистість. Адже робота журналіста – це завжди нові люди, нові знайомства у твоєму житті. І нерідко ці люди не лише частинка твого професійного життя, а вони стають частинкою твого особистого життя. Також це постійний саморозвиток, адже сьогодні в нашій країні, слава Богу, є можливість взяти участь у багатьох семінарах, тренінгах для журналістів, і вони проводяться з найбільш актуальних і дуже корисних для нас питань. Також це і активна громадська робота, бо неодноразово доводиться брати участь у складі журі різних конкурсів і фестивалів, входити до різних ініціативних груп, які займаються вирішенням важливих для життєдіяльності району питань. Завжди щиро тішуся новими успіхами і досягненнями своєї рідної Лашківської школи та її учнів і випускників. Тож щиро бажаю нашій школі і далі процвітати, розвиватися, нових досягнень, нових здобутків і тільки хороших, успішних, талановитих випускників. А вам, випускники, бажаю завжди гордитися тим, що ви навчалися в Лашківській школі, і всім з гордістю про це розповідати. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!